Славна націє родинно, рідна наша ненько Україно, гідна пращурів, соборна, нездоланна, непоборна, у час буремний, в час лихий свій гідно хрест несеш святий. Скільки б клятий воріженьку не хотів Україну неньку знищити, розтоптати, нас тобі не подолати. Націю святої волі не здолать тобі ніколи. Феніксові має крила Україна моя мила. Ми в єдності соборній, волі дух наш животворний, легендарний, неймовірний, неповторний, непокірний. Ми у соборності святій, усі майбутні наші дні будуть славою світати, миром пишно процвітати. З Днем Соборності, країно, рідна ненько Україно, слава, честь тобі, державо, нації, героям слава!